Усім вечір добрий. Спільно з вами ми розкажемо, як пройти дорогу на пенсію і не загубитися по дорозі.
Алло, це Дурнєв. І зараз ми будемо дивитися у пенсійні посвідчення зірок нашого шоу-бізнесу.
Всім привіт! Ну як, ви вгадали, хто зараз з вами, а я вже не впізнаю своє обличчя на екрані.
İyi dost kara günde belli olur.
Вітаю вас у світському житті. Але вибачте, я зараз не впізнаю навіть своїх гостей.
Любі друзі, вітаю вас у етері на 57-му сезоні шоу «Холостяк».
Дівчата, давайте говорити про косметику. Та ні. Краще про те, як мені треба 4 години готуватися до цього ефіру.
Всім привіт! Це я, Маша Єфросиніна, суперзірка з минулого.
Мої дорогі глядачі, сьогодні ми поговоримо про... Про що ми поговоримо?